Що краще купити топлений автомобіль в Україні чи мінімальні пошкодження та зачекати декілька місяців? Оновлений Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять другого року і ексклюзив Chevrolet Trax дві тисячі двадцять п'ятого року. Це все вас чекає в сьогоднішньому випуску. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо топ покупок за грудень місяць. І перший автомобіль в нашому топі буде Volkswagen Taos. Так, оце от невеличкий кросовер в дуже гарний бюджет і справді з мінімальним пошкодженням, про які нам зараз розповість Олег.
Всім доброго дня! Придбали для клієнта дуже цікавий автомобіль. Це Volkswagen Taos дві тисячі двадцять другого року випуску. Це, скажімо, зменшена версія Volkswagen Tiguan, кому потрібно щось трошки компактніше і з меншим об'ємом двигуна. Двигун тут один і п'ять, отакий сірий кольор автомобіля. Бачимо заднє пошкодження, у нас пошкоджений бампер, пошкоджена кришка багажника, відсутні фонарі. Це все з легкістю ми зробимо. Відповідно, вже у нас електронна приборна панель.
Пробігу двадцять тисяч миль.
Пробігу так, двадцять тисяч миль, це тридцять з копійками тисяч кілометрів. Передній привід, комплектація середня se. В принципі, дуже і дуже цікавий автомобіль. Придбали ми його за вісім тисяч двісті доларів і загальна ціна автомобіля вже з урахуванням усіх витрат становить сімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Порівнюючи, плюс ремонт, звісно. Порівнюючи такі автомобілі е, на нашому ринку, можна побачити, що у нас е, продають такий ось автомобіль, також комплектація se, двадцять другий рік, продається він у нас за вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів, начебто і солодка ціна, але зрозуміло чому. Бо ми маємо таке пошкодження, точніше, дуже відсутність багато чого в автомобілі, плюс, якщо не помиляюсь, ось також пошкоджена ходова частина, ну тобто десь він прилетіло йому не слабо.
Відсутність чогось.
Питання, як його робили, як відновлювали, тут також поки що тайна. Ну, я думаю, якби я скинув якомусь клієнту такий автомобіль, на мене подивились трошки косо.
Ну, до того ж, тут у нас, як бачите, немає двигуна. А питання, де брати двигун на Volkswagen Taos? Американський автомобіль. Тобто не проблема знайти якусь запчастину. Ту ж, ту ж саму фару, навісні елементи, добре, це якби можна зробити. Двигун один і п'ять літра. Так, він, можливо, там якось підійде з джети, але знову ж таки, свої кріплення, своя вся екосистема, навісні елементи. Ну, з такими пошкодженнями краще не купувати автомобіль, до того ж, знову ж таки, без двигуна.
Да, тут так і написано, механічні пошкодження, мабуть, дуже критичні. А якщо перейти на наступний варіант, трошки дорожче, двадцять одна тисяча продається у нас такий от автомобіль. Ну, я не знаю, що навіть краще, попередній чи цей, дивлячись на удар. <clears throat> Зрозуміло, автомобіль тут також не заводиться по об'єктивним причинам. Ну і, звісно, звісно, я думаю, такі пошкодження б якісь е- Людині собі б не хотілося мати автомобіль з такими пошкодженнями.
До того ж, знаючи, що в Volkswagen на передній правій поличці крила знаходиться ВІН-код, він тут сто відсотків пошкоджений, і питання а, юридичної а, чистоти даного автомобіля. Так, потім можна буде перенести ВІН-код для того, щоб далі в майбутньому можна було перереєструвати, але це знову ж таки додаткові витрати і додатковий час, який затрачується саме на відновлення автомобіля. Ну і до того ж там, якби передню четверть не прийшлося міняти, враховуючи ці пошкодження.
Я думаю, довелось. Ну, здогадки, але думаю, так.
Ну або ж оце, скажімо так, от верхній лонжерон, пістолет, його точно потрібно було б замінити. І останнє, це те, що мене більш за все шокувало, скажімо так, от, топлений автомобіль.
Да, за двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів у нас продається ось такий автомобіль. Та начебто нічого, дивишся, класна машина, але ціленька, да.
Ціленька.
Але вона топлена, тобто топлений автомобіль, який також вказано, що не заводиться, знову ж таки, з об'єктивних причин, там, чи гідроудар, чи ще якісь проблеми, чи датчики, чи ще щось, ну це може бути що завгодно. Тобто автомобіль, як сказати, не Ланос, електроніки тут достатньо, якщо він поплавав, ну я б не ризикував брати такий автомобіль.
Знову ж таки, це теплонавантажений турбодвигун, в якому побувала вода. І дуже добре, якщо це там, можливо, по поріг трішки щось десь дісталося. І враховуючи те, що інколи в Штатах бувають наводнення, і буває таке, що справді потрапляє вода в автомобілі, краще не ризикувати. Це от наша вам рекомендація. Знову ж таки, ми для своїх клієнтів не пропонуємо автомобілі, які були топлені, або ж які, е, з іншими якимось пошкодженнями, які ми не можемо побачити та спрогнозувати в ремонті. Тобі дякую, вітаємо щасливу власницю і переходимо до наступного автомобіля. Друзі, поки ми переходимо до наступного автомобіля, нагадую, що в нашому автосалоні продається багато автомобілів по наявності, такі як Audi к'ю чотири, Jaguar E-Pace, також Kia і ві шість і появився новий автомобіль. Це Tesla Model S. пі вісімдесят п'ять ді, п'ятсот п'ятдесят кінських сил, і вже зовсім скоро вийде відеогляд на нашому YouTube каналі. Єдине, що можу сказати, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, перевіреного, пневмопідвіска, знову ж таки п'ятсот п'ятдесят кінських сил. І у нас, як бачите, автомобіль повністю відновлений, він був з мінімальним пошкодженням і в дуже гарному стані. Він продається в нашому автосалоні, можлива доставка по всій Україні. Якщо вас цікавить, всі посилання будуть на оголошення під цим відео або ж пишіть нам в соцмережі. Ну, якщо ви в Полтаві, завітайте та побачите її наживо. А ми переходимо до наступного автомобіля. І зараз ми будемо говорити про Chevrolet Trax з дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це взагалі за такий автомобіль, про який нам зараз розповість Ілля.
Всім добрий день. Купили такий цікавий автомобіль Chevrolet Trax дві тисячі двадцять четвертого року з пробігом тисяча чотириста п'ятдесят п'ять миль. Даного автомобіля маємо такі пошкодження. Бачимо, що у нас лонжерон на місці. Пошкодження було чисто зверху, е, капот, крило, можливо, там передня панель, нічого страшного. І маємо такий цікавий чорний колір. У автомобіля спрацювала вся безпека, ми її відновимо на нашому профільному С Т О. Як на мене, дуже цікавий автомобіль. Автомобіль їде на продаж. Е, клієнт сказав, що, е, хоче трохи заробити коштів, ну і плюс потрошки на ньому покататись. Даний автомобіль вийде нашому клієнту в бюджеті тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Це з доставкою в Полтаву без ремонту.
Друзі, що можу ще додати? Ілля наскільки все гарно розповів, що навіть немає чого додати. двадцять п'ятий рік модельний, так, в Україні там продається а, дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, є там декілька двадцять четвертого, а саме модельний двадцять п'ятого їх немає. Дуже гарна ціна, тринадцять з половиною тисяч доларів за автомобіль дві тисячі двадцять п'ятого року модельного. Знову ж таки, так, він буде дві тисячі двадцять четвертого, і це буде річний автомобіль а, з невеликим пошкодженням і в гарній комплектації, адже це у нас комплектація Active. А, тут є все, що треба, і нічого навіть дати, і двигун один і два турбо, який також безпроблемно себе дуже гарно почуває. Я тебе вітаю, вітаємо щасливого власника і переходимо тепер вже до наступного автомобіля. А поки ми переходимо до наступного автомобіля, друзі, поставте зараз лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. І говорити ми якраз будемо про Mitsubishi Outlander в рестайлінгу дві тисячі двадцять другого року, про який нам зараз розповість Олег.
Доброго дня! Придбали для нашого клієнта автомобіль Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять першого року випуску, модельний це вже двадцять другий рік, самий останній їхній кузов. Виграли цей автомобіль за досить е, низькою ставкою, е, як для таких варіантів, всього за шість тисяч шістсот доларів. По автомобілю ми маємо пошкодження по передній частині. Воно в нього не серйозне, не сильне. В принципі, цілісність бампера лишилась, його можна буде спробувати врятувати. По, а, замінити фари, крило. Скажімо так, кузовних робіт буде небагато. Я полюбляю розігрувати такі варіанти, зараз поясню чому. Як ми бачимо, по кузову автомобіля дефектів небагато, вони в нього незначні, вартість відновлення буде невелика. Але сиділи пасажири пристебнуті, і навіть при невеликому ударі дістало по датчику самого удара і спрацювала вся безпека. Коли в автомобілі спрацьована безпека, особливо торпеда, його чомусь бояться грати. Взагалі європейці не граються автомобілі і американці. Тому такі автомобілі візуально вони не сильно пошкоджені, можна вигравати досить вигідно і, я б сказав, дешево. А безпека все рівно відновиться, відновиться в заводський стан на нашому профільному С Т О без проблем. Саме такий варіант і був цей автомобіль. Він заводиться, їде, працює. Потрібно буде відновити безпеку і відновити по передній частині навісне обладнання, там його буде небагато. Пробіг в автомобіля вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять сім миль. Так, він не мінімальний, але враховуючи пошкодження незначні, враховуючи ціну, за скільки ми його виграли, скільки в загальному стає автомобіль, то в принципі це прийнятний пробіг. Тим паче, що ми перевірили історію цього автомобіля, вона в нього дуже гарна, автомобіль регулярно обслуговувався. І пробіг там в районі сто тридцять тисяч кілометрів при умові гарного обслуговування, це насправді не такий вже великий пробіг.
От пам'ятаєте, друзі, я вам завжди розповідаю, що у нас є, скажімо так, от три повзунки, якими ми можемо гратися, коли ми замовляємо автомобіль зі Штатів. Перше – це а, пошкодження, пробіг та ціна. Якщо ми хочемо мінімальні пошкодження і мінімальний пробіг, то тоді буде висока ціна. Якщо ми хочемо невеликий пробіг, якщо ми хочемо невелику ціну і мінімальні пошкодження, тоді потрібно, щоб був більше пробіг. І оце, скажімо так, три взаємопов'язані поміж собою а, повзунки, скажімо так. От. І якщо ти хочеш для себе мінімальну ціну і мінімальний пробіг, то тоді потрібні будуть великі пошкодження. А як ми знаємо, оці от не мінімальні пошкодження навряд чи вдасться дешево відремонтувати. В такому випадку потрібно буде пожертвувати трішки пробігом. Так, справді, сто тридцять тисяч кілометрів для такого автомобіля – це невеликий пробіг. І через декілька років це буде середньостатистичний пробіг. Якщо пам'ятаєш, ми бачили Nissan Rogue з пробігом двісті десять чи двісті двадцять тисяч кілометрів. Також він продавався, як бачите, з автомобілем все в нас добре. І як бачите, сто тридцять – це не вирок, це просто нормальний пробіг. Так, звісно, на автомобілі за невеликий час встигли поїздити, але знову ж таки, давайте згадаємо приклади з Європи, коли на там трьох-чотирьохрічному автомобілі пробіг за двісті, і це для них також нормально. Тобто тут автомобіль користувався саме по задачі, саме їздити. А якщо ми кажемо про вартість під ключ в Україні без урахування ремонту,
А цей автомобіль заїжджає в Україну без врахування ремонту за шістнадцять тисяч доларів, там два долара, по-моєму.
уявіть собі, шістнадцять тисяч доларів і у вас автомобіль дві тисячі двадцять першого року, добре, по шильдику.
З пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Ну, хіба це не подарунок, скажімо так. Якщо ми зараз відкриємо пошкодження автомобілів, які продаються на ринку України. Ми не будемо зараз приводити певні приклади для того, щоб не ображати а, певних а, користувачів, але все ж, от, наприклад, автомобіль продається, якщо я не помиляюсь, за там, двадцять п'ять тисяч доларів. І от такі у нас пошкодження. Ти казав, що тут не зовсім воно гарно з точки зору саме удару.
Е, Візуально начебто і не страшно, але неприємний удар в те місце, де як саме знаходиться коробка передач, плюс лонжерони. Е, Я думаю, там із подушок злетів двигун. Е, Під питанням коробка, знову ж таки, ходова там сто відсотків пошкоджена.
Ходова частина, підрамник, що ще можливо.
Е, Підрамник, так, ну, дуже неприємний, він, ну, небезпечний такий удар. Я б навіть би не скидав е, своєму клієнту такий автомобіль.
І от, наприклад, ще один автомобіль, який коштує двадцять вісім тисяч доларів в Україні. З таким пошкодженням його купували.
Ну, тут, е, дивіться, його, я не розумію, навіщо його купили за таку ставку аж десять тисяч чотириста доларів. М, От той, е, той варіант, коли хотілося менший пробіг. Я розумію, так, пробігу тут е, небагато, але ж з такими пошкодженнями прямо в центральну стійку за таку ставку, ну, навіщо такий автомобіль потрібен? І продають зараз за двадцять вісім тисяч його.
Десь, по-перше, автомобіль
Це дуже дорого.
в двадцять третьому році його грали. Так, можливо, на той момент це було вигідно з точки зору саме пригону автомобіля зі США. Але, ну, це банан. <laughs> Давай так, от, ну, це в прямому сенсі, ну, банан, а не автомобіль. Якщо ми зараз подивимось на праву сторону, а, то,
Тут і дах навіть пішов, тут дуже сильний удар.
ну так, по лівій стороні складки пішли, а на праву сторону тут якби в мене є таке відчуття, що ну, ходова, так, так, так.
По ходовій, бачиш, так.
Тобто, ну, то, а,
Ну, що говорити, є такі варіанти, які, знаєш, от ти не скинув клієнту і все, ну навіщо такі скидувати навіть.
пам'ятаєш, як, як, як було в одній рекламі, є проблеми, про які не говорять. <laughs> Це точно так.
Так, ну, такі варіанти навіть нема сенсу скидувати, пропонувати до розіграшу. Це сильно пошкоджений автомобіль, кому він потрібен там для перепродажу чи ще з якимись цілями, нехай забирають. Ну, це не наш варіант однозначно.
Це одна третина автомобіля буде замінена. Просто-напросто. Тому ось так, а ми приходимо до автомобіля, а тобі дякую. Друзі, я знаю, що цей ролик дуже цікавий, але попрошу хвилинку вашої уваги. Запрошую до нашого закритого телеграм-каналу, де кожного дня ми публікуємо цікаві лоти напряму з аукціонів і по дуже солодким цінам. Посилання будуть під цим відео, якщо переглядаєте на великому екрані, для зручності вам ку ар-код скануйте та переходьте відразу. Дякую і приємного перегляду. І останнє на сьогодні, але не менш цікаве, це Mazda сі ікс п'ять з пробігом, ну ви такого ще не бачили, сто двадцять п'ять миль. І це не новий автомобіль, а з пошкодженнями, про які нам зараз розповість Артем.
Доброго дня, друзі. Купили для нашого клієнта Mazda сі ікс п'ять дві тисячі двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять четвертого по факту, в вересні місяці тільки з'їхав з конвеєра.
Зараз перейдемо до фотографій. Дивіться, з незначними пошкодженнями взагалі. На автомобілі сто двадцять п'ять миль пробігу, двісті кілометрів. Тобто він ще навіть не доїхав у нас з автосалону додому, я так розумію. Пошкодження по задній правій двері, її під заміну. Дивимось, по, по колу у нас тут все супер взагалі. Ну і, скоріш за все, буде рихтування у нас порога, можливо, сапога. Спрацювала безпека. Це ми все відновимо на нашому ес те о без проблем. Бачите, сто двадцять п'ять миль. У нас...
І це не запас ходу, це саме пробіг автомобіля сто двадцять п'ять миль, тобто ну, двісті кілометрів.
Так, так, так.
Це, це, умовно, з Житомира до Києва доїхали, все, ляпай <laughs> на страховий аукціон.
Саме так і є. Як бачимо, вересень двадцять четвертого. І що мене дивує взагалі, два ключі. Тобто, ну, реально автомобіль виїхав з салону і, скоріш за все, не доїхав ще додому. Такий автомобіль у нас без ремонту стає в Україні двадцять тисяч сто сімдесят три долари. Ціна фіксована, кінцева в договорі фіксується.
Ну і залишається тільки його відремонтувати і насолоджуватись новим, я не побоюсь цього слова, автомобілем з мінімальними пошкодженнями. І коли в майбутньому власник захоче продавати даний автомобіль, а через там чотири-п'ять років, можливо більше, а, то люди відкриють, побачать, що він був майже новий, він а, з мінімальними пошкодженнями, і коли буде там історія, там тридцять-сорок тисяч кілометрів, ну, а, чи можливо більше, це вже як буде експлуатувати автомобіль саме клієнт. І комплектація у нас дуже гарна, Preferred та повний привід.
Давайте тепер переглянемо, що у нас є в Україні е, з цих Mazda двадцять четвертого року випуску. Е, Даний автомобіль, бачимо, заводиться лише з пускача. У нас пошкодження йдуть по боковій частині. Цей автомобіль, на секундочку, коштує в Україні двадцять дев'ять тисяч доларів.
Уявіть собі, двадцять дев'ять. І тут пошкодження не тільки дверцята, а ще плюс точно буде заміна крила, складка у нас зверху на даху, і ще плюс задній а, підрамник. Це автомобіль у нас повнопривідний, ще можуть бути проблеми з карданом, а також з підвіскою, це вже бачимо сто відсотків. Давай ще покажемо нашим глядачам.
Так, наступний варіант. Автомобіль не заводиться, автомобіль утоплений.
І от ми бачимо вотерлінію, це те, що ми казали з Олегом а на початку відео. А, даний автомобіль були затоплені по сидіння повністю. Тобто це всі блоки, можна сказати, на підзаміну. Ну і плюс я бачу, там ще з підвіскою є питання задня ліва частина.
Е, такий автомобіль в Україні коштує двадцять п'ять тисяч доларів.
Ну, от, ви самі бачите, тобто це автомобіль коштує двадцять п'ять тисяч доларів в Україні з пробігом, по-перше, п'ять тисяч миль, правильно? Ну, так, звісно, це мінімальний пробіг, але все ж таки це топляк, вибачте на слові.
Ну і тут не зрозуміло, що бачите, оскільки автомобіль не заводиться, я так розумію, що в принципі ніяких ознак життя не подає, тому перевірити ніяк. Е, наступний варіант, теж автомобіль не заводиться, горів салон. Такий автомобіль в Україні також коштує двадцять п'ять тисяч доларів.
А запах горівшого, як в провітрюваних приміщеннях, він дуже довго залишається, це по собі, скажімо так, знаю. Тим паче в салоні автомобіля, там, де постійно працюють, рециркуляція іноді буває, кондиціонер, автомобіль нагрівається, охолоджується. Ну, тобто ти цього ніяк не позбудешся, як би ти цього не хотів. Скільки такий коштує автомобіль в Україні?
Теж двадцять п'ять тисяч.
Ну, от, уявіть собі. двадцять дев'ять, двадцять п'ять. Ну, за що тут віддавати кошти? І в той час двісті кілометрів. <laughs> І ще раз скажи, будь ласка, скільки вийде автомобіль без ремонту?
двадцять тисяч сто сімдесят три долари.
Хай давайте там закладемо три-чотири тисячі доларів на всякий випадок. Це якщо щось дуже сильно потрібно буде з таким запасом, щоб ще й можна було зробити передпродажну підготовку, а взагалі там буде ремонту набагато менше.
Це з запасом.
Обов'язково вам це покажемо. Ну і йдемо далі. А на завершення, друзі, що можна сказати? Як бачите, можна купити собі як мінімальні пошкодження, так і зустріти на ринку України справді топлений автомобіль, який вони кажуть, що не битий, не фарбований, приїхав зі Штатів нібито з водою. Так, звісно, це все дуже добре, але все ми розуміємо, що таке а, вода. Також ми розуміємо, які справді можуть бути пошкодження автомобіля мінімальні. І пробіг. Ну, друзі, сто двадцять п'ять миль. Хто бачив менше? Так, звісно, ми привозили з пробігом сто одинадцять миль, але знову ж таки, автомобіль буквально приїхав двісті кілометрів. Ну і, звісно, також можна купити собі свіженький автомобіль, справді з невеликим пробігом, і це було до того ж підтвердження також цікавий, справді цікавий Chevrolet Trax, який вже зовсім скоро буде їздити по дорогам Полтавщини. Це все було в сьогоднішньому випуску ТОП покупок за грудень місяць. А якщо вас цікавить купівля автомобілів зі Штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченка, вісімдесят чотири в місті Полтава. Ми працюємо по всій Україні і можемо точно також вам доставити, як, наприклад, ту ж саму Audi e-tron к'ю чотири чи Tesla Model S і майже будь-який автомобіль, який представлений на ринку Штатів. Всі посилання будуть під цим відео. З вами був Владислав, компанія OTS Logistics. На завершення поставте лайк, підпишіться і натисніть коментар, що ви думаєте з приводу цього всього. Дякую і до зустрічі!